Голландець Кор Брур вирощує квіти вже десять років. У господарстві Розенгоф, розташованому на території у понад п'ять гектарів, вирощують лише один сорт білої троянди – Аваланш Плюс. За словами Кора, щодня тут зрізають шістнадцять тисяч квітів, щороку двадцять два мільйони. Серед клієнтів є покупці із Москви, тому за всіма змінами у відносинах між Голландією та Росією тут стежать вкрай уважно. Відповідно до заяви Россільгоспнагляду, нові правила пов'язані з тим, що разом з голландськими квітами до країни потрапляє комаха-шкідник – каліфорнійський тріпс. Кор демонструє нам його зображення. Неозброєним оком в природі цю комаху побачити майже неможливо. Голландські фермери навчилися боротися з тріпсом, причому за допомогою біології, а не хімії.
We control in our nursery, uh, if we have uh, bad animals, insects, with this uh, blue thing.
Ми контролюємо кількість шкідників у розпліднику за допомогою ось таких синіх липких стрічок.
On the blue things is uh, a glue of colorful glue, and the, and the good if the bad ones, everything uh, uh, goes daar, the good one is eating uh, the family of the good ones.
Комахи летять на яскравий колір і приклеюються. Таким чином ми можемо встановити, скільки саме тут шкідників. Тоді ми підселяємо до них хороших жучків, які спочатку знищують шкідників, а потім і своє потомство. Ось такий процес.
And uh, is it goed zo?
Однак через непевність щодо перевірок на російському кордоні і майбутніх поставок московським клієнтам у теплиці вирішили підстрахуватися. Квітковий аукціон у місті Нальдвейк під Роттердамом. Щодня тут продають і купують десятки тисяч найрізноманітніших квітів, які десятки фур розвозять різними країнами. Тут ми зустрілися з Робертом Роденбургом, директором Голландської асоціації гуртової торгівлі квітами.
Sure, some something like will function uh, of the auction.
З його слів, переговори між Гаагою і Москвою щодо квітів тривають вже десять років. Однак ця суперечка донедавна не заважала поставкам, розповідає Роберт. У першій трійці найпопулярніших серед російських закупників квітів були хризантеми, троянди і лілеї.
Якщо взяти торговців хризантемами, то можна говорити про втрату сорок відсотків.
Traders, as I said, there are traders who do about thirty, forty percent of their trade, of the total trade to Russia.
У тій же ситуації фермери, які вирощують сорок відсотків хризантем для російського ринку.
So they can't miss out those. So that uh, those are the real problems.
Ціни підуть вниз, це позначиться на всьому ринку хризантем.
And of course, on the Russian side, our Russian clients, if they don't get uh, Dutch flowers, they don't have business.
Постраждають усі, зокрема і російська сторона, російські клієнти. Не буде квітів, не буде бізнесу.
Нідерланди – найбільший гравець на російському ринку квітів, і цей ринок тут втрачати не хочуть, тому готові до подальших переговорів з Росією. Багато голландських фермерів впевнені, що обмеження, запроваджені Кремлем саме нині, абсолютно політизовані. У господарстві Розенгоф тим часом думають, як мінімізувати збитки від російських обмежень.
Our market in Europe is full, and uh, all the they are coming now extra uh, in our market, extra flowers.
Європейський ринок квітів переповнений, і тепер ті квіти, які постачалися до Росії, опинилися тут, у нас, на європейському ринку. Ціни знижуються, причому не лише на квіти, призначені для росіян.
The price is going down, and not only for the flowers they are going to Russia.
У нас дешевшають всі квіти.
У господарстві вже працюють над новою бізнес-моделлю і шкодують, що в Росії, принаймні, в найближчому майбутньому не побачать їхні білі троянди.